І всім привіт, з вами, з вами я, і це мій перший блог. Мене, мене звати GameZone U A, це мій канал. І сьогодні в мене буде челендж. Який персонаж мене вб'є, за того я буду грати. Мене, наприклад, вб'є оцей персонаж, і я за нього буду грати. Або оцей, який зараз на мене напав. То я за нього буду грати, якщо він мене вб'є. О, мене вбив оцей персонаж. Я за нього буду грати. Грати зараз. Дивіться, наша ціль — це зробити дві тисячі, дві тисячі шістсот.
Двадцять, двадцять п'ять вбивств.
Чому так багато людей, які грають за цього персонажа? За Сайтаму. І так то е, обновлення з ново, новорічне, воно дуже круте. Мені цілком сподобалось. Атмосфера така новорічна і красиво все так. Я зараз вбив п'ять сай... Мене зараз найсильніший герой вбив знову. Це дуже погано. Кстати, е, але бачу, якийсь тут сніговик, можна е, сховатися в нього. І це дуже круто виглядить. Мені подобається це. Ну, побігли робити далі е, вбивство. О, ось челік, який мене в, в пару секунд на, на, назад вбив. І щось мене вбив ще раз. Чому тут багато сайтам і оцих і оцих е, нових персів тут? Та і так то оцих багато. М-м- О, ні. Паучок. Ой. Тут так багато людей різних, які гуляють, грають за один скіл. І ми ще знову.
А, ні. Це нере... нереально грати так. Всі мене як всі мене вбивають, як горі... як лусають горішки. Це нереально, нереально так грати. Грати. Це боляче. Ні. Отримай цього. На тобі. Давайте. Ідіть сюди. Мені потрібно. Ахаха. Я злодій. На тобі. А, ні. Та о, ні, мене ще мене вб'ють зараз. Мені кінець. Ні, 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 не, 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 ні. Не потрібно. Мені це не потрібно. Мене вбила Сур'я. Сур'я. Ну, ну, це неприємно було. І нам потрібно за Сур'ю, за Сур'ю робити кіли. А у нас кілов, кіли, ну, не так, кілов, не так уж, не так уж і багато. Е, так що нам потрібно його. О, ні. Ну за що? Ну навіщо ти це зробив, друже? У мене мало здоров'я. Я так не можу грати. Знову ще одна Сурія. Чому тут так багато сурій?
Дуже багато кіл вбивств. І мені кінець. Так, мені кінець. Я боюсь. Він зі мною друже? Не друже. Він мені не друг. Чому він такий сильний? Я, а, ні. Я помру. Я зараз помру. Є. У мене дуже мало. У мене мало здоров'я. Чому він стоїть? О, мені кінець. Навіщо я це зробив? О, так. А, ні. Ой, ні, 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 ні. Як в мене не вийшло. Ми виграли. Перший, перший раунд. Ще, ще один раз. І все. Я думав, я помру. Я знаю, що я помру зараз. Мені кінець. Бро, я так не робив. За що? Погано було справа. Так, я це... Що? А як?
Як? Це нереально. Нереально. Ні, я помер. Це дуже погано. Зараз ми будемо грати за персонажа, на другого, другого персонажа. Ні, ми з, ми з тим самим. Ми з ним ще раз попалися. Мені потрібно грати за Херо Хантера або Гароу. Гароу. Чи як він там на українській, я не знаю, як він на... Чи він так і буде. Ну навіщо, бро, ти це робиш? А, що це? Мені кінець. Спіймав. Хе-хе. Мені кінець. Чому він такий сильний? Я не можу грати так. Він прома... Він... В нього не вийшов. Що? Є. Я дуже його боюся. Він такий сильний. О, ні, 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 ні. Будь ласка, не потрібно цього робити. Будь ласка, не роби цього. Я боюсь. Я помер. Ну за що? Скажи мені, за що? Не потрібно цього було робити. Я тебе попередив.
Ні, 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 ні. Не. Є. Мене вийшов нарешті. Це було виграти. Цей персонаж думає. Подожди, я ж можу взяти Ке- Кеджа за, ну, за, ну, в цій грі? Ні, я, я не, я не хочу такого робити. Тому що це не по правилам, по-перше, а по-друге, в мене є челендж. Він, він реально думає, що він мене виграє за цього поганого перса. За цього персонажа. Не, ні. У мене, у мене інтернет поганий. Пішов звідси. Не веселися переді мною. У мене дуже мало здоров'я. Є. Ні, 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 ні. Будь ласка, будь ласка, не потрібно, не потрібно. О, ні. Я дуже боюся. Мені Я боюсь, я боюсь. Не потрібно цього робити. Є. Перший виграш у нас є. Мені кінець. Він реально думав, що мене вб'є. От так. Ну, мені кінець. Добре.
Добре, добре. Ну, я думаю, що я зараз вмер, і я, я ж вмер за цього персонажа, то мені потрібно, то я в наступному раунді буду, буду грати за Геноса. Є. Йому кінець. Ви мене запитаєте, навіщо я це зробив? Е, я хочу його йому зробити так, щоб він понервував. Ха-ха. Чому він убіг ранить? А, ні, він скіл. Добре, но він небагато мені зносить. Це буде важко. Фух. Мене, мене інтернет поганий. Допоможіть, мене інтернет поганий. У мене дуже мало здоров'я. Я помру? Помру. Мені кінець. Ну, бро, що ти робиш? Вибачте, я справді успіх.
Потрібно буде за цього персонажа зіграти. Зіграти. Ну, у мене других варіантів немає. Вибачте, що так вийшло. Та ні, ну ні. Я, я зараз помру. Пішов звідси. О, ні. Ні, я вмер. Серйозно. Я не можу. Чому в мене є вот оце? Так, друзі, в мене, в мене тоді залагало, і в мене не вийшло, не вийшло грати. А давайте ви давайте я зроблю другу ціль. Я верну собі собі я собі верну, поверну ранг сорок і, і ми на цьому закінчимо. Це наша буде головна ціль. Перший раунд ми виграли. Ще раз потрібно його вбити нам. Я знову забувся другого персонажа взяти. Називайте мене як хочете, но так. Я думаю, що зараз, якщо він мене вб'є, то це буде дуже довго нам піднімати цей ранг, який ми хочемо.
У нас <laughs> це не вийде зробити. Це дуже складна задача. Та чому? У мене дуже недобре. Це дуже недобре. Є! Сюди. У нас це вийшло. Вже бісить. Нам потрібно взяти Blade, Blade Master. Він забі... Він грає за биту. Залізна би... біта. Це буде нелегко. Ну, як нелегко? Да, це так. Щоб я був живий. Ну, з першого разу я його вбив, але з другого разу в мене не вийде. Боюсь. Це буде нелегко. Він мене зараз вб'є. Будь ласка. О, ні. О, ні, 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 будь ласка, будь ласка, не потрібно це робити. Є. Є, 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 біжи, біжи, тобі кінець. Вибачте, що я. О-о-о-о-о-о.
Ну, я можу його не боятися. Ну як не. Ні, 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 будь ласка, будь ласка. Є. У мене скіл закінчився. Ні, ну за що? Ні. Є. Ні, я виграв. Вже ніч настала. Навіщо, навіщо? Ні, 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 ні. Навіщо я це зробив? Помри. Нарешті. У нас все вийшло. Нарешті ми ап... апнули п'ятдесятий ранг. Зараз в мене сорок п'ятий, але коли ми будемо в лобі, то у нас п'ятдесятий ранг. Ну що ж, друзі, дякую. Ну що, друзі, дякую вам.